Сьогодні десяту річницю відзначає структура Ц В С. Від дві тисячі чотирнадцятого року, починаючи з початку бойових дій на Сході, цивільно-військове співробітництво в Україні було організоване за стандартами НАТО. Ця співпраця стала невід'ємною частиною взаємодії між Збройними силами, цивільним населенням та місцевими органами влади, а також відіграла важливу роль у національно-патріотичному вихованні молоді та підготовці до національного супротиву.
Хочу привітати всіх фахівців цивільно-військового співробітництва Збройних сил України, всіх сіміків сто чотирнадцятої окремої бригади територіальної оборони з професійним святом, з десятою річницею, річницею фахівця цивільно-військового співробітництва. Побажати міцного здоров'я, натхнення в, в тій роботі, тому що робота наша нелегка, наряду з тими функціями, які ми виконуємо щодо забезпечення командирів інформації, а також постійною взаємодією, взаємодією з цивільним середовищем, захисту цивільного населення. Всі сіміки вмотивовані, всі сіміки, офіцери, особовий склад груп цивільного спів-, військового співробітництва сто чотирнадцятої бригади, вони являються вже учасниками бойових дій, тому що горнило війни пройшли всі батальйони. Відносяться до своєї роботи вправно, виконують завдання, визначені завдання з повною відповідальністю, сміливо. І по стану цивільного середовища, яке ми постійно моніторимо, постійно моніторимо, цивільне середовище теж знаходиться в такому стані, що забезпечує виконання військами і силами своїх завдань.
Додатковою функцією є виконання заходів з пошукової роботи та репатріаційних заходів. Вітаємо з важливим ювілеєм створення цивільно-військового співробітництва. Нехай ваша невтомна праця продовжує забезпечувати захист та безпеку нашої країни.